чотирнадцятого жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України та День козацтва. У той час, коли російські окупанти топчуть українську землю, наші захисники та захисниці стали справжнім оберегом для нашої неньки. Вони щодня здійснюють подвиг, і всі вони герої. У нашому війську служать і чоловіки, і жінки. Служить справжня еліта нашого суспільства. Журнал «Слово і діло», за даними Міноборони та з відкритих джерел інформації, склав соціальний портрет типового українського військовослужбовця. Середній вік – тридцять шість років. Місце проживання і як у місті, так і у селі, з будь-якого регіону України. Більшість має вищу освіту та хоча б одну дитину, є людиною сімейною або у тривалих стосунках. Цікаво ще те, що військовослужбовці не висловлюють прихильність до будь-якої політичної партії, бо їх партія – це Україна. Вони і є ті самі справжні патріоти, які і словом, і ділом, і навіть ціною власного життя доводять любов до своєї неньки, любов до України. Давайте просто покажемо окремих героїв, які зараз служать у Збройних силах України. По-перше, хочеться сказати про головнокомандуючого нашим військом Валерія Залужного. Його вважають найуспішнішим з сучасних військових керівників. Завдяки його військовому таланту ми маємо перемогу на фронті, перемогу над ворогом, який має чисельну перевагу. Це Олександр Печеріце, позивний артист, до служби у З С У актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Олександр відвідував нашу бібліотеку до війни і обіцяє навідатись до нас після війни. Перед вами Євген Сміянов, військовий лікар, позивний «Борода», до служби у З С У хірург-отоларинголог, кандидат медичних наук. Олена Білозерська, офіцерка, снайперка, до служби у війську журналістка, блогерка, письменниця. Павло Вишебаба, екоактивіст, музикант, поет, засновник першого веганського кафе в Україні. Олександра Самсонова та Кіра Нечай, госпітальєри. Бандуристи Василь Жованник та Павло Ровенко. Репер Ярмак та кінорежисер Олег Сенцов. Про усіх наших захисників та захисниць можна розказувати довго. За даними Міноборони, їх майже мільйон. Мільйон найкращих патріотів, завдяки яким наша ненька Україна позбавляється окупантів. Зі святом вас, наші янголи-охоронці! Слава Україні!
Як казав Іван Виговський, шаблею і вірою святою воля від Бога дається.